Жезлів. Енергія королеви жезлів. Читаю енергії, не людей. Да? Же, королева жезлів – це, це впевненість, це якась така, е, е, я б сказала, видимість на людях, сяєння, авторитетність. Я змінили, у мене щось зразу показали, змінили цвіт волос, покрасилися, <laughs> щось таке, знаєте, щось, нова стрижка, того по-різному. Але ви людина, на яку звертають увагу, як, як, до якої, яку замітити неможливо. Ви, ви енергії вогню, такі, знаєте, якісь. І ви в такому і дні, і, і, і день такий буде. Ось як в справах, да? Тобто, якщо ви робите, наприклад, то ну, отак, як ви, не зробить ніхто. Ви як лідерська навіть позиція краща. Е, ну, пе, якось робите це впевнено, організовано, якось, наче, на, як, на, як наче навіть отаке по відчуттю, наче це не просто ви робите справу, як шоу якесь. Давайте подивимося, що за причина, чому так. Е, які ваші дії? Нестандартні, да. І результат, а результат, що це за результат? При, результат буде сюрприз, тобто ви превзойдете себе. Е, що це така за причина? От якась м, зміни, от я ж кажу, робили якась е, зміна, щось робили, так робили, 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 а тут ви знесли, так уже робити не буду, якось е, стара дія відійшла і нова дія, да? Тобто щось змінили, да? Добавили, наприклад, якийсь рецепт, добавили чогось новий, новий якийсь інгредієнт, да? Оцей, щось добавили, щось новесеньке. І не таке, як, ну, і щось, як е, ваша дія, нестандартний підхід. Немає його, зроблю без нього, заміню. Заміню, немає, наприклад, розрихлителя, да, там, чи дрождів. Ну, щось друге зроблю, щось по-іншому зроблю. Да, щось. Ну, от щось мені показують рецепт, якийсь нестандартний підхід. Бо по хитрості щось схитрите. Щось схитрите, ну, ну, по-іншому. Повішений це, тобто, е, подивились на ситуацію, хитро подивились на ситуацію під іншим кутом. Подивились на ситуацію під іншим кутом, зробили щось по-іншому, не так, як завжди. Да? Тобто, і е, у вас по, по, Верховна Жриця і дев'ятка е, кубків, це тобто сюрприз превзошов себе. І жела, ожидання, значить, бажання виконалися, да? Е, сюрпризно виконались, тобто ще краще, чим було. Отут ви будете цією самою королевою жезлів. Тобто не